І жителі Землі матимуть унікальну можливість побачити комету C/2023 A3. Видовище буде доступно протягом декількох днів, і експерти кажуть, що побачити цю комету можна буде неозброєним оком. Про це повідомило науково-популярне видання Science Life 24 вересня. Що відомо про цю комету та коли, власне, можна буде її побачити над Україною, будемо далі говорити із астрономом Володимиром Кажановим. Він доєднується до нас. Пане Володимире, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Тож розкажіть, будь ласка, нам детальніше про те, коли саме спостерігати за цією кометою і як краще, чи потрібно для цього обладнання, чи можна неозброєним оком буде побачити?
Комета, яка ще отримала назву Цзицзіньшань ATLAS, зараз спостерігалась і багато хто вже робив світлини, фотографії, таймлапси, і видимості була на ранковому небі для жителів Землі. А в найближчі дні, вечори вона стане недоступною для спостережень, бо сховається в яскравому світлі сонця для нас. І ось приблизно 4 по 11 жовтня не буде її видимості, а потім приблизно з 13 жовтня з території, в тому числі і нашої країни, України, ми зможемо її побачити на вечірньому вже небі. Найкраща видимість прогнозується на 13-15 жовтня, приблизно о 18:50-19 годині вечора, тобто приблизно через годину після заходу сонця. Явище дійсно дуже цікаво, комета яскрава, багато хто вже її називає найяскравішою за останні 20 років. І це ще не все, бо комети, вони доволі не предсказуємі, вони можуть бути в них спалахи яскравості, тому ми не можемо точно сказати, що з нею буде через певний період. Можемо прогнозувати. І от прогнозують те, що вона буде настільки яскрава, що помітна буде неозброєним оком, але такі поради, звісно, допоможе у пошуках бінокль, невеличкий телескоп або підзорна труба і, найголовніше, висота комети над обрієм буде невелика, тому треба вибирати місцевість з оглядом неба, щоб огляду горизонту, щоб не заважали дерева, високі дома, тобто чим вище піднімаємось, тим краще. І також може допомогти у пошуках комети і навіть сфотографувати її, якщо яскравість, як прогнозується, буде велика і вона буде помітна неозброєним оком, то можна навіть на смартфон, перейшовши в режим профі, коригуючи і експериментуючи з ISO, чутливістю сенсора, експозицією. От, штатив також в цьому допоможе. Можна буде навіть зробити от і аматорською фото-відеотехнікою, і навіть на смартфон, якщо так буде. І комета це цікава тим, що вона прилетіла до нас дуже здалека. І хоча були цифри є в інтернеті, зараз в новинах про 80 тисяч років про оберт, але зараз вже є дані, що швидкість її настільки велика, що, можливо, вона востаннє покаже нам свій яскравий хвіст і полетить від Сонця в глибини космосу. Студія.
А на якій приблизно відстані вона знаходиться?
Вона проходила до Сонця, до найближчої планети Меркурій, підходила от так настільки близько, і буде зараз віддалятися. Вона 27 вересня пройшла перигелій, тобто на орбіті місце найближче до Сонця своє. І от 12 жовтня буде її відстань від Землі 71 мільйон кілометрів. Це велика відстань, але все ж таки згадаємо, що до місяця приблизно 380 тисяч кілометрів, а тут 71 мільйон. Але все ж таки, враховуючи те, що у комети дуже довгий хвіст, який простирається по сонячній системі між планет, і він ось буде помітний, вже був помітний на ранковому небі і буде помітний на вечірньому.
Тобто, якщо людина знайде десь місце на пагорбі, без лісу поряд, буде бачити чітко горизонт, вона зможе легко, легко зорієнтуватися і знайти за цим хвостом небесне тіло.
Якщо пощастить, так. Якщо не буде, буде безхмарна погода, чисте повітря, не буде, як зараз, наприклад, пилових бурь і так далі, лісових пожеж, дим, це все може заважати, звісно. І також такі орієнтири – це буде західна частина неба, там, де сідає сонечко, де догорає світло від сонця в небі. І далі, коли комета буде віддалятися від Сонця, вона ще буде помітна в бінокль, наприклад, і телескопи. І в інтернеті можна знайти мапи її руху серед сузір'їв. Взагалі буде допомагати хвіст великої ведмедиці. Це сузір'я, я думаю, майже всі знають, як ківш великий в небі яскравий. І от куди він вказує, приблизно той напрямок на заході ввечері з 13 жовтня, там шукаємо комету.